Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. І ми маємо сьогодні п'яте грудня, п'яте грудня, Міжнародний день волонтера. І маю таку можливість і маю бажання привітати всіх небайдужих людей із цим святом, побажати миру, здоров'я, витримки за ваші добрі і щирі серця. Вас всіх обіймаю і підіймаю. Ну, а також хочу подякувати безпосередньо своїй команді, яка безпосередньо е, йде плече у пліч, і таким чином ми маємо можливість працювати, а також великій ютубовській родині, тому що з миру по нитки Путіну петля. І якби не ви, то ми не могли б закривати ті чи інші питання, які у нас е, е, приходять від наших е, захисників на сьогоднішній день. Так що я всіх вас обнімаю, піднімаю, Янголів Березані, Баршівську хунту і всіх, всіх, всіх людей із великими, добрими, щирими серцями, які не стоять осторонь чужій біді. Так що всіх вітаю. Ну а ми далі продовжуємо працювати. Хто пам'ятає, на днях ми привезли машинку, отаку машинку, вона не заводилася. Її завели тоді з буксира хлопці, приїхали помаленьку, загрузили. Є свої моменти. Приїхав Сергій Василенко, один з нашої команди, суперелектрик, щось там пошаманив, вона завелася, от, і заводиться. Е, є проблема з ходовою частиною, є там карданом, тобто є трохи моментів, зробили діагностику, поставили діагнози і, дякуючи магазину «Віанор», Сергію Рекеді, Василю Ращупкіну, всі запчастини вже знайдені по ВІН-коду, всі вже знаходяться у мене в машинці, так що зараз загрузив машинку і буду їхати до Тимура, буду відганяти машинку на СТО. Так що ми працюємо і маємо можливість тільки працювати завдяки вашій підтримці. Я вам безпосередньо від себе дякую за довіру. Для мене це дуже-дуже важливо і буду старатися робити все можливе і неможливе, все, що від мене залежить. Так що працюємо. Зараз покажу вам запчастинки. От, не знаю, скільки там коштів. Це все діло загрузив. Там верхні рычаги, салінблоки, стійки передні, стійки задні, всякі різні прибамбаси, все, що написали, фільтра масла, топлівні, масляні, повітряні. Це все діло ми вже загрузили. Потім Серега приїде, порахує, і ми це все діло будемо шкребти і розраховуватися. Так що я дякую магазину «Віанор» за підтримку, за довіру, за те, що мають можливість позамовляти, тратять свій час і гривні на цьому не накручують. Так що машинку прогрів, є тут така кнопочка клац, все, оборотики скинули, все, машинка у нас прогріта, скло вже в нас розтало. Так, працюємо далі.
Ремонтуємо автомобілі, а також актуальним питанням на сьогоднішній день це є резина і грязова, і зимова, в залежності від напрямку, в залежності від е, виконання тих чи інших завдань нашими захисниками. Так що е, працюємо далі. Я думаю, що ми зможемо закрити ті чи інші питання, які е, до нас приходять від наших захисників. Дуже вже багато є знайомих і друзів. Познайомилися завдяки оцій волонтерській діяльності. І хлопці, коли вже в них безвиходя, все одно е, періодично пишуть, телефонують, просто вітають. Так що я дякую всім захисникам і всім друзям і знайомим за привітання, тому що сьогодні е, Вайбер вже синій і люди вітають. Ну, а ми працюємо, я працюю і своєю командою далі. Тобто X-Trail вчора забрали, поремонтували. Зараз там його протестують, і я думаю, що він вже поїде в дев'яносто першу бригаду. Там вирваний був зад. От, стійка Олег Вікторович поремонтував з Вадімчиком, з Батянькою. От, і відігнали на СТО, пробитий був піддон, плюс там е, право, правий подшипник. От. Ну, тобто працюємо, стараємося у ті проблеми, які є, їх устранити. Так само, як ця машина. Вона їхала, ну, але навіть отак подивитися на колеса, тобто тут є свої, от, видно, да, що воно стоїть трохи не так, тобто є свої моменти по ходові, і це все діло треба його якось устранити. Так що якось так. Та машинка поремонтована, Андрій поки її ще не забирає, там у них свої моменти е, щас, е, на лікарняному. І також сорок першої бригади також машинка ще не виїжджає, не дають команди, але ми вже її поремонтували. Ну і я думаю, що більш за все, що на вихідних знову будемо готуватися в дорогу. Так що без вашої підтримки ми не зможемо працювати. От. Ну а тим людям, які щось говорять у нашу сторону не дуже добре, просто займіться чим-небудь корисним, е, тому що ті хлопці і дівчата, які виборюють вам волю і свободу, і кому ви нічого не винні, да ви нікому нічого не винні, ви винні самі собі і своїм родинам, тому що не ховайтеся за високими заборами, а дивіться далі. Так що, друзі, якось так. Далі буде, будемо працювати, будемо підтримувати наших захисників. Так що працюємо. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Зараз печу, зараз свою стойло поставлю і дзвоню до когось із хлопців, щоб мене потім забрали. Так що все буде добре.
Да, да, Олечка, да, все як має бути, так що самий кращий оператор зараз буде мене обслуговувати і будемо відправляти дві пилочки двадцять шосту і сорок сьому бригаду, дякуючи Сергію Мозговому, моєму підписнику, який тримає магазин інтернет housework крапка com крапка ua. Так що ще дві пилочки їдуть хлопцям. Так що дякую всім, працюємо далі. Ще Толічка освободиться і будемо оформлятися і відправлятися.
Серий, привіт, диви, вже перебули, як і обіцяв. Наш камазик.
Так що, друзі, їду по Березані, дивлюся, знайома наліпка на автомобілі. Не можу приблизити, бо, <laughs> бо їду за кермом. Дорога сьогодні не дуже. Знайома Л двісті. Отак воно видно, да? З миру по ниточці Путіну петля. Це наша з вами робота. Трошки потрьопана така тачка. Але бачите, як акуратненько їде водій. Лежачий поліцейський минає. Я вже знаю, хто це такий. Їде за кермом. От, бо вчора мені сорока принесла на хвості, вже ця машина була на С Т О сервіс бус. І вже мені передавали привітик. Так що так. Хто там каже, що ми передаємо машини в Т Ц К? От третя Д Ш В. Я знаю, що тоді після виходу з Авдіївки дуже потрібна була хлопцям допомога. І дякуючи вам і одній матусі загиблого героя із сто десятої бригади. Дуже сильно допомогли. Ми тоді закрили три питання по третій штурмовій. Так що, не знаю, ще як десь припаркується, то стану.
Ну, звісно, привіт, друже.
І я за тобою їхав цілу дорогу.
А я думаю, що за цей? Що за конспірація ви?
Дякую, дякую, дякую.
<laughs>
Я отак тебе. Все, привіт. Ну мені ж вчора доложила.
Я знаю, я це, до Толяна звертався ж на С Т О був у Тараса Федоровича.
Що там, зуби поставив?
Кажу, Серега, ні, не поставив через те, що треба гігієна належна.
Нема?
Ну, поки на позиції хожу, не можу поставити, отак.
Твою дивізію. Ти відпустиш?
Ні, на три дня приїхав у дитини день народження шостого числа, так.
Так що ми вітаємо тебе із днем народження.
<laughs> Да. Чуваки, тачка цим чоловіком підігнана, просто це звір якась, вона, вона не ламається.
Це не мною, це моєю командою.
Заїхали вчора на С О, сказали, якого ти хера приїхав, дружба, це ж шелудька машина, вона не ламається.
Що, серйозно? Скільки вона? Це вона після Авдоса як...
Дві заміни масла вже.
Це вже двадцять тисяч пройшла. А я їду, дивлюся, ти їдеш.
Да.
Я ж ото раз правий поворот, гоба, ти ушов.
<laughs>
І я далі ще кажу, включив телефон, кажу, знакома тачка, знакома наліпка, я знаю, хто це вже їздить.
А я батьку кажу, блін, наверно, підари, які за нами їдуть.
Красавчик! Ну я так і поняв, припаркувався, потім ушов. Думаю, все, замітає хвости, провіряє. Так що, друзі, отак. Сьогодні такий день е, доволі чудовий і дуже багато людей зараз телефонують і пишуть безпосередньо. Я хочу подякувати всій своїй команді. Сьогодні День волонтера. Ще раз я висловлюю подяку завдяки тим людям з миру по ниточки ми маємо можливість закривати такі питання.
Так, клас, так.
От, хоч я теж не знаю, який день, ну, то що вже просто вже п'яте число, то вже за сьогодні я вже знаю, що сьогодні п'яте грудня. Так що сьогодні п'яте грудня, завтра шосте грудня, завтра теж дуже велике свято, ну то вже буде завтра. Але я хочу подякувати всім, всім, всім небайдужим і ще раз підтвердити те, що тачка якраз то їздить в Т Ц К, бо мені там говорили, буде прикольно, коли в той бус, який ти передав пацанам, тебе зловлять і відвезуть в Т Ц К.
Супер. Це
Не переживайте, в Т Ц К хожу регулярно і ніколи не ухилявся, і на схід їжджу до хлопців, і не тільки на схід, також регулярно. І чомусь за останній, ну, за останнє время, за останній рік е, поїздки участилися, тому що потреб, по-перше, збільшилося, і всі машини, які ми передавали, їх вже вісімдесят, і хлопці просто тепер телефонують, забираємо назад на евакуацію.
потреб валом просто. Е...
Там не фівішка розбила, там, ну, різні моменти.
Василь ще Толя казав, бо я кажу, нам, нам би ще б одна тачка не помішала, бо залітають на позиції, ну просто вони вбиваються, капець. І, друзі, користуючись нагодою, не знав чесно, що День волонтерам завдяки отаким людям, небайдужим, які організовують, е, пробуджують свідомість українців, е, так сказати, ну, треба донатити, друзі, тому що і донатів ваших буде мало завжди, як і дохлого москаля, я так скажу зараз. От.
Так що третя Д Ш В.
<laughs> Так.
Третя Д Ш В. Сьогодні, кстати, ще один хлопчина, я його ще ніколи не бачив. Він, у нього дівчина із е, Садового, звати його Ілля, молодий хлопчина, я так розумію, там за двадцять років. Він також звернувся до мене завдяки своїй дівчині, яка мене дивиться. Ми оплатили там деякі запчастини. Сьогодні він десь в сім годин вечора приїде, десь на трасі я його повинен забрати, відвезти в Коржі і забирати автомобіль. Там ще треба частково розрахуватися. Так що стараємося підтримувати хлопців, тому що, ну, я знаю, що там, коли їх в екіпажі там ах, відділення там п'ять-шість, а деколи і три чоловіка, заправити машину, поремонтувати машину. В основному це лягає на плечі самих військовослужбовців. Ми повинні розуміти, що наша держава — це така прихворівша на сьогоднішній день, тому що війна, і вона висмактує, і шукати крайніх, як там говорять, іди там під міську раду або йди там під Верховну Раду. Якщо у когось є час і ви маєте можливість і вплив, будь ласка, йдіть. Я поки буду звертатися до таких простих, як сам, і буду допомагати таким же простим, як сам, українцям завдяки вашій підтримці. Тому що по-іншому я не можу. І чекати там. Тільки що подзвонив Володя Акіменко наш, він працював на заправці.
Та, та, знаю.
Ми з ним розпочинали колись свою діяльність на заправці на Бзові. Він медик і зараз він знаходиться на Запорізькому напрямку. От.
Просто написав і питає: Сереж, ти ще займаєшся волонтерством? Ну, кажу, як завжди. А не можете пилку? Кажу, щас п'ять, дай, дай мені, каже, п'ять хвилин. Кажу, дай мені п'ять хвилин. І дякуючи Сергію Мозговому, у мене було десять пилок, ми вже їх роздали. Сьогодні тільки що відправив у двадцять шосту бригаду хлопч-, хлопчакам, там їм також, як і твоїм, як тоді ми передавали, од-, одна молодь, от, з яких треба брати приклад, там по двадцять чотири роки пацани. І воно навіть, наче та пилка то фігня, але для них дуже важливо, що вона вже їде, і для них важливо, що ми не стоїмо осторонь, що там, ага, завтра, післязавтра, і волонтери також є різні. Але ті, хто займається цим не за назви волонтер, а звідсіля, воно якось прийшло нечаяно, то я вклоняюся перед цими людьми, які мають можливість організовувати, їздити.
Так, так.
І я вже казав, головне не що ти там супер-пупер там зробиш, головне, коли ти приїжджаєш от до пацанів, і коли ці посмішки, коли в дуже важкій ситуації, тому що це війна, це вже страшно, але сьогоднішня ситуація на фронті, я там не є, але я спілкуюся кожен день з військовими, я розумію, що дуже, дуже пекельна, дуже важкуча ситуація. І хлопцям треба потрібна підтримка, не тільки матеріальна, а й моральна. І е, ще раз наголошую і дякую тим жіночкам, які готують смаколики перед поїздками. Це дуже вагома підтримка, тому що кожен раз, коли ми привозимо, і коли хлопці сідають перекушувати, коли в них є така можливість, вони пишуть і дякують за часточку тепла, яку ми привезли із тилу. І в деяких моментах це піднімає їм якийсь дух бойовий.
Так, то це, та, це, це дуже відчувається. І, ну, відчуваєш е, те, що люди, ну, та далеко від тебе, там, цивільне життя, не війна, але вірять в тебе, і це надихає цей процес. Так що люди, ну, пробуджуємо собі національну свідомість, донатим, донатим, хай, хай це буде одна гривня, дві гривні, але якщо це зробить кожен українець, кожне населення, так, так, так.
Там написано: з миру по нитці Путіну петля.
Ну, щоб не було так, що один сто тисяч, а сто тисяч нічого. Це, ну, трохи неправильно. Кожен має бути дотичним до цього. Це моя думка суб'єктивна. Е, наближаємо нашу перемогу і, друзі, пам'ятаємо, що в вогні е, залізо перетворюється на сталь, а в боротьбі народ на націю. Так що і ва- ваші намагання, вони в результаті вильються в позитивний результат.
Ну, це третя дешеве. <laughs>
Так що наближаємо цей день, як можемо.
Так що підтримуйте нашу армію, щоб не годувати.
І так, і, і дякуючи таким людям, як Сергій, якщо він записує відео, стріми, він робить це ще від щирого серця, тому що результат ви самі бачите. Ось і ще купа, купа, купа придбаних речей, всього, всього. Потреба просто колосальна в усьому. Зараз з приходом холоду дуже потрібні дрони.
Е, Так як видимість погіршилась, е, втрачаються дрони тежкі, типу з тепловізійними камерами нічні. Просто потреба колосальна в цих дронах.
Тобто та робота, яку б ви не робили, тобто починаючи там від окопних свічок, там маски, маскувальних сіток, все це дуже-дуже вагомо. Тому що це є от така а, драбина, по якій закриваються ті чи інші питання. І спихати десь на когось, на іншого не будуть, не повинні хлопці виборювати своїм життям ваш добробут і ваш бізнес. Я рахую, що кожна людина, яка живе в цій державі свідомо, вона повинна по максимуму працювати для того, щоб вибороти волю і свободу. Не в прямому сенсі слова, якщо людина працює і в неї бізнес процвітає, як казав мій один з улюбленіших таких командирів К два, Верес, він казав, якщо чувак заробляє мільйон і з цього мільйона дає п'ятсот тисяч на З С У, то хай працює.
Ну та, та.
А якщо він каже, заробив мільйон і віддав <laughs> тисячу гривень, то welcome to окоп!
Ну, від нього користі більше. Та.
Приходь і захищай свій бізнес тут.
Ну та.
О, це стосується і березанських, березанських підприємців.
Ну.
Я рідко до яких звертаюся, є толкові, можу сказати, це Сергій Бурий, родина Цюбків, магазин «Буддім». Ну, це з тим, з ким я працюю. Деякі працюють з іншими, але є те, які, що говорять, ні, ми допомагаємо, у нас там є два чувака, які пішли в нас з роботу, і ми відправили дві сітки картоплі. Це дуже вагома підтримка, але я думаю, коли людина говорить, я став мільярдером за період трьох років війни і змінив свій парк автомобільний, усі автомашини, які коштують там в районі там, вісімдесят тисяч доларів, я рахую, я не рахую чужі гроші, але я рахую, що ця родина має можливість придбати якийсь джип і віддати, наприклад, ну так само ось, наприклад, нашому землякові, да, і відрапортуватися, і він буде...
Та. Ну це не особисто мені, у нас є потреба на наш...
Ну, я маю на увазі, якщо не хочуть комусь там чужому, да, там у нас же є такі моменти, віддайте березанцю, зробіть від себе лепу.
Та. Я зараз проходжу службу у взводі е, аеророзвідки і коригування. Тобто управляємо мавіками, ну ця робота вона наскільки колосальна і корисна. Тобто робимо роботу, ну це очі, це очі і коригування вогневих засобів. Очі це для того, щоб мочити цих тварюк ще до підходу до позицій, тобто зберігаємо життя, ну, забезпечуємо безпеку на передових позиціях. Тобто хлопці і піхота, вони більш в безпеці себе почувають, коли відчувають, що з неба на них дивляться свої, свої пташки.
Що є, є зв'язок, є очі.
Та, та, та. Ну, якщо виявили ворога, звісно, це коригування і одразу ж на підступах він гаситься.
Да, я трошки цікавлюся, в мене ж Надюха є Поціновувачкою третього ШВ їй подарили кофту.
Ну, Так, так. <laughs>
От, і, ну, я частенько також буває попадають мені відео, я дивлюся, як е, ваша іменно бригада працює і відпрацьовує.
Я пам'ятаю і запит же ж твої досі на е, відео з Дациком.
Да.
Ну, він зараз командир роти, да, і він е, в цьому, в другому штурмовому баті, ну, трохи інші підрозділи.
Команди, да, да, трошки.
Ну, я через свої зв'язки вже якось там, я думав, вийду через е, командира.
Та все нормально, саме головне, щоб.
І е, Надюхи фото чи відео привітання від Дацика самого, я думаю, буде.
Да, вона, звісно, бредить.
<laughs> Так що.
І я, я ж кажу, я пишаюся своєю родиною. Хай там кажуть, не, е, е, якщо ніхто не хвалить, то хоч сам похвалиш себе, але я пишаюся своєю родиною, просто пишаюся.
Та клас, я е, часу мало, але буває Сергій Шелудько, Чік, реклама, стріми, збори, пісні. Оце, ну, просто аж душа радується, коли людина іменно просто так щиро це все.
Ну, а в мене найкращий подарунок на День волонтера, що я маю можливість обіймати хлопців.
<laughs>
І що наша робота не є марною.
Та.
Сьогодні ще один хлопчина прийде ще одну машинку забирати після ремонту. Вчора заїжджав ще один до нас хлопчинка. О, тобто, ну, приємно, коли хлопці заїжджають і дівчата. От в мене постійно хлопці, я кажу, але ж є і дівчата, в мене є і медики, дівчата, і в мене була Валя Саюк, вона як була? Вона просто вже звільнилася, але це командир штурмового взводу тридцять другої бригади. Це жінка, із, яка має отакого сина, військового медика, який пішов довбасить Т Р О в сімнадцять років, його не брали.
Та, та, є козаки.
дев'яносто п'ята бригада. Так що, друзяки, ну отакий відосик. Тачка знайома, дуже приємно.
Так я не встиг його знайти, він мене сам знайшов. Ну.
Ну, така в мене робота. Так що, друзяки, я на цьому завершую відосик.
<laughs>
Реально, у мене сьогодні шикарний день. Ми працюємо далі. Дякую вам за вашу підтримку, за довіру. В суботу прямий ефір. Працюємо далі.
Та.
Так що слава Україні!
А від нас подяка. За кожен ваш внесок, хай він маленький, великий.
Як там ви кажете, слава нації!
Так, пизда Російської Федерації.
Тут питання, тут без коментарів. Так що отак, всім пока, друзяки.
<laughs>
Так що, друзяки, день продовжується. Не було у нас світла в цій тачці. Приїхав наш електрик. Кажу, що ти зробив? Не каже, що зробив. Уже є світло. І дальній, і ближній, була тільки підсвітка. Так що електрик в процесі задіяний. Отак постійно на... Отак продовжуються наші будні волонтерські. Так що, друзі, отак. Сергій Василенко, людина з великої літери. Також йому дякую. Він мене не слухає. Його також з Днем волонтера. Обіймаю і дякую йому, що завжди приходить на допомогу. І машинки виїжджають вчасно і економляться кошти Тому що ставить правильний діагноз. Так що працюємо далі. Тут немає датчика температури з заводу. Хочемо поставити окремо. Зараз продивляємося, замовляємо, щоб у хлопців був датчик температури. Так що отак. Працюємо далі. Зараз засніму коротесенький відосик, так що День волонтера продовжується, добрі справи тривають, так що працюємо. Приїхали наші родичі, як завжди, тобто ті пацани, яким ми допомагаємо завдяки нашим глядачам і підписникам і всім небайдужим людям, вони стають великою нашою родиною, тому що Україна – це є величезна родина.
<laughs> Да.
Ну а ми маємо можливість ще і з цими родинами спілкуватися завдяки вам.
Та ще зустрінемося, зустрінемося після війни.
Тобто це наші вже брати, сестри. Да? Так що дякую Олегу Вікторовичу за його криві руки, так як він Кривенчук і має тими кривими руками. Ну це ж шуточка, так що другий, другий поремонтував е- косяк, який виліз у цій машині, так що все справлено.
Нормальні руки, нічого собі.
Трошки по ходовочці підрепетірували і знову віддаємо тачку. Ми б і бампера зліпили з пластиліна, але в нас не було лекала. Так що бампер є в хлопців там десь там.
Все буде добре.
Е, да, так що хлопці або його самі спаяють, або не доведи Господь, знову вона попаде в наші руки, то ми вже її заберемо з тим бампером і її підремонтуємо. Так що я хочу подякувати всім небайдужим людям за вашу підтримку, за те, що ви нам допомагаєте, а ми завдяки вашій допомозі маємо можливість ставити ці машинки на ноги.
Дякую всім.
Ну і працюємо далі. Ну а вам, пацани, просто дякуємо за те, що ви в нас є.
Та велике дякуємо вам, що ви теж нас підтримуєте. Так. Це дуже велика праця з вашої сторони.
Так що це Романа Колія побратими. На жаль, він не зміг сьогодні бу- бу-
Да, Ромчику вітання, тримайся там, ми скоро приїдемо.
бути тут присутнім. За свою машину не переживай.
Да.
Я казав, рано чи пізно вона по-любому поїде.
Зробимо, братина.
Так що все буде добре, все буде Україна.
Да.
І не переживай, все буде добре. Головне, щоб були ви живі, здорові, ну а ми будемо старатися далі працювати. Якщо це можна назвати роботою, ну, робимо, поки, поки виходить.
Та це велика робота, нічого собі.
Так що дякую кожному небайдужому волонтеру.
Дякую всім.
Сьогодні їхнє свято, і ви заслуговуєте поваги.
Вітаємо всіх волонтерів.
Тому що волонтер – це людина, яка просто працює за покликом серця. Ну, є люди, які мають посвідчення, але вони не, не мають поклику. Ну, але є люди, які не мають посвідчення, але вони реально волонтери. А і кожна людина, яка не байдужа, яка підтримує з миру по нитки Путіну петля, підтримує наших захисників і людей, які потрапляють у біду. О, тому що це на сьогоднішній день більше заточено все на Збройні Сили України, на підтримку захисників, але також знаю волонтерів, і білоцерківських волонтерів, і інших, які підтримують і діточок, і людей, які потрапляють в складні ситуації життєві. І таким чином рятується життя. Так що волонтер – це Це поклик серця. Ну, я просто дякую Богу, що маємо можливість спілкуватися з справжніми волонтерами і справжніми захисниками, синами і доньками нашої неньки України, тобто великої-великої родини. Так що всіх родичів, всіх із святом, всім миру, здоров'я і добра. З вами були притрушена команда, Григорій, Шелудько і всі там поза кадром, так що їх також вітаємо. І хлопчики. Так що працюємо далі. Всім пока-пока.